Вітаю вас, мої неймовірні, ще раз. У нас сьогодні ще восьме нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте з вами зараз зробимо розклад ленорман на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Те, що я вам і обіцяла. Дуже вдячна за ваші всі коментарі, дуже вдячна за ваші вподобайки, за вашу підтримку, мої рідні. Дуже, дуже, дуже вам вдячна. І якщо хто ще не подивився вже готове відео прогнози на тиждень з восьмого по п'ятнадцяте нуль дев'яте, подивіться обов'язково. Знову ж таки, під цим відео я розміщу те, що стосується наших рунічних захисних формул, як себе захищати, обов'язково дивіться, просто обов'язково, щоб вони завжди були з вами, захисти. І будемо зараз дивитися. Давайте зробимо осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Достала свою таку колоду, яка, з якою завжди працюю. Вона вже така пошарпана, припошарпана, але, ви знаєте, є такі колоди, є такі навіть от рунічні мої інструменти, мої руни, які як от більш відчуваєш, які трошки менш. От оце якраз та колода, яку більше відчуваєш. От тому й думаю, вже не так ладно, як вона виглядає, а основне, що вона нам дала оту інформацію, яку ми з вами потребуємо, щоб вона була дійсно ця і корисна інформація, і правдива. То давайте будемо дивитися. І так, осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Що може бути? Е, одразу скажу, що виділимо нашу карту України як дім. Буде карта дому, оце буде наша Україна. Інші карти ми подивимося, де вони будуть розташовані, як вони будуть виглядати, що там буде і інше. І давайте от зосередимося більше Україна. Все інше ми вже подивимося по розкладу, що воно буде. І так, Україна дві тисячі двадцять п'ятого року, осінь. Які загальні тенденції, що може бути, яка основа ситуації, що було, що породить якусь нову ситуацію, що прямо від зараз буде от відбуватися. От зараз ми з вами подивимося. Україна. Одразу ми шукаємо наш дім для того, щоб зробити розклад. Де наш дім? Дивимося, як він далеко випаде. Це теж важливо дуже. І з чим воно випаде одразу. Це поки що навіть до розкладу. Отут Росія вже хоче щось заграбастувати її. Але тут і... О, так тут їм іде такі гарні новини, а я дивлюся, що може і в Америці щось так щось змінюватися. Але це ми поки ще шукаємо тільки. Так, дивимося, де наш дім, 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 дім. Теж наша карта дому. Що ж так далеко?
І от наш дім. І криси в нашому домі, і флірти з нашим домом, і щось нове приходить, і вроді, вроді як і стабілізація якась, а, і якась удача, але вона якась мінлива. І ми поки шукали, от бачите, ми тут показуємо, що на нас буде впливати якась світова як влада, будуть дуже швидкі якісь події, і пройдемо через складнощі, але все одно буде якийсь гарний етап. Але це ми поки що з вами тільки шукали. От, відкладаємо нашу карту дім і починаємо робити далі. Що у нас може бути, так? Зараз. І так, Україна, осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Тенденції. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Дивимося. Дивимося, що може бути. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, десять. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Ну от, це те, що у нас буде при кінці випаде, отут я зверху його покладу, нехай буде, щоб ми бачили. Що можу сказати? Ну, це вже і карта пліток, але це карта десь і війни, тому що показують, що ну, якщо якісь сподівання у нас є, що ми зараз восени все завершимо, буде тихо, то я можу сказати, що ні. Але ще і це карта пліток. Знаєте, коли щось обіцяють, плетуть, плетуть язиками, а повністю не виконуються. Ну, давайте будемо дивитися. І так, Україна. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Що було за основу ситуації, що зараз буде відбуватися, що буде далі. І починаємо з вами розкладати, так, щоб було видно. Так, дивимося. Дивимося. Так, будемо дивитися і аналізувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, можу сказати одразу. Не лякаємося. Дивіться, оці дев'ять карт – це якби минуле і основа ситуації, те, що вже відбулося. Оце зараз те, що відбувається. От прямо на зараз. Оце ще, що буде недалеко в майбутньому, тому що ми з вами загадали, які тільки вересень, жовтень, листопад, так? Тільки осінь. Дивимося, що у нас було і що за основа ситуації. Було дуже багато пліток, дуже багато було підстав, дуже багато було обману, дуже багато було мрій, мрії, наші обіцянки, але які були оманливі і щось от на нас навіть навпаки, замість того, щоб десь Допомогти, навпаки, був якийсь удар, і удар доленосний. Від кого? Від людини. От, ну, у нас дуже часто, як ми робили з вами розклади, ведмідь символізував Штати. Ну, от нехай так і буде, і воно так і відчувається, що був якийсь удар. Але це ще може показати, що буде і по ним удар. Но, але, знову ж таки, по якоїсь дуже важливій людині, ну, зрозуміємо, може бути по кому, так? Е, так, була у нас як розвилка, ми сподівалися на щось і навіть їхали кудись далеко, щоб для чогось щось довіритися, про щось домовитися і все інше. Але все це було омана, це все було пусте. Але, знову ж таки, це тимчасове складнощі. Дивіться, і тут ми бачимо, що недалеко, ну, в мене тут і це і хитрості, але в мене ця карта дуже часто символізує Росію, так воно і обігрується. Тому що взагалі ці, ця колода заточена на що? На все, що ми подивимося по Україні і на пошук наших військових. Ну і не тільки на те, що коли ми дивимося їх долі. Тому це воно як символ Росії, прямо воно відіграється. І ми дивимося, що як них крути, але от дивіться, вона дивиться куди? Куди в бік? В бік оцієї частини. А це якраз от Америка. І вони щось там вирішують. Навіть тут дуже важливо, як ходити, наприклад, як ото кажуть, конем. Так, от тут, ну, чотири позиції. Де воно стоїть? Ось Америка. Ось вони щось там вигадують, так? Щось разом можуть навіть як поділяти чи про щось говорити. Були такі певні моменти, що хотілося їм щось робити разом. Навіть якщо так подивитися, що таємні якісь домовленості, таємний флірт. От я вам прямо, от, ну і ми бачимо, яку червону доріжку розклав самий помаранчевий Трамп в світі, який розклав для Рашки. Так? І бачимо, що отак ходити, так, знову ж таки, конем ми бачимо тут брехню, ми бачимо брехню, пов'язану таку підлість, брехня і все інше. І знову ж таки пов'язано тут зі Штатами, щось вони там крутили. У нас, дивіться, оце те, що от зараз відбувається, ми дивимося, що таємні якісь домовленості все ж таки йдуть з Рашкою. Я розумію, що домовляються і Штати, але розумію, що домовляємося і ми. Ми домовляємося про якісь обміни. Я розумію, що тут обміни і військовими, і, можливо, якимись територіями, про наш дім. Щось ми розмовляємо. І у нас ідуть якісь моменти такі, що будуть щось висвітлюватися і навіть будуть добрі. Я б сказала, що навіть отут от тенденція непогана. Оце називається майбутнє. І дивіться, тут тенденція взагалі непогана. Так, показує, що можуть бути деякі моменти, наприклад, пов'язані з тим, що буде ситуація ходити по колу. Але не тільки по колу, це може бути як заручене, знаєте, як ото любов якась така, що прям заручена, що от Росія буде намагатися з кимось домовитися, і навіть, можливо, навіть з Євросоюзом, але Євросоюз якби у нас більше до нас, і він дивиться на Росію через призму України. Вони дивляться, от хто допомагає і хто захищає їх. Все ж таки Україна. І вони на це дивляться.
І от якраз у нас може бути гарний дуже союз, дуже гарний союз. Якщо ми з вами так загадали е, вересень, жовтень, листопад, то я б сказала, що оце може бути, ну, фігурально, знову ж таки, фігурально, тому що, мої рідні, одразу вам кажу, карти, руни не, не показують прямо точно, ну, якийсь час. Ні. Вони показують події. І оце основне. І можна орієнтуватися, що якщо пройшла та подія, значить наступна буде та подія і все інше. От зараз у нас флірти, флірти якісь таємні, такі, що ми навіть не знаємо, Росія намагається десь фліртувати з Америкою, Америка з Росією. І тут, як ви бачите, хто у нас знаходиться десь наверху, от верхня, оця наша лінійка, так? Карта. Оця верхня, значить той, хто більше впливає і хтось більше впливовий, у кого більше є ресурсів на когось придавити, вплинути. Хто тут у нас виходить? У нас тут виходить Америка і карта Сад. Ну, у мене знову ж таки це, це символ дуже часто як якраз Євросоюзу. Далі, не на все може впливати, але на багато що може. Тут наш дім, і це добре. І навіть на нього наскільки було направлено, бачите, всього. І там була окупація території, і все ж таки. Але далі от і наш рід, відновлення, і все добре. А Росія в нижньому, нижній лінійці, що показує, що на неї дуже багато що тисне, і вона не знає, вона не може впоратися з тим тиском, який йде на неї. Десь іще у неї щось там іще відбувається в майбутньому, але все ж таки тиск зі всіх сторін. Ну, дивимося, все ж таки там таємні якісь ідуть шури-мури в них. Тут ми бачимо, що у нас будуть найближчим часом, я розумію, що в вересні може бути якісь обміни, прояснення якихось ситуацій і дуже таких яскравих ситуацій. Далі у нас іде якісь домовленості, прямо якісь домовленості, сердечні домовленості з Євросоюзом. І це я би сказала, що це вже жовтень, так? Ну, може листопад, але все ж таки якісь домовленості, такі прямо сердечні, що я не знаю, чи якась нова коаліція, чи якісь нові пропозиції, чи якась допомога, але дуже суттєво. І далі, от далі, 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 далі дивимося підписання якихось угод. І угод доволі серйозних, офіційних угод про наш дім, про наші території. Щось буде підписано. Я розумію, що це вже буде в листопаді, місяці десь оформлено. Ну, може листопад, може як початок грудня, тому що тут лілії, вони дуже часто символізують, що офіційність якусь, інколи лікарню, але офіційність і інколи вони символізують як час, все ж таки, це більше холодна пора року. Ну, це може бути грудень, наприклад, може навіть трошки далі. Але все ж таки це холодне. І буде щось офіційно вже підписано, але сформовано буде воно восени. Росія все ж таки дивиться сюди, і вона дуже сподівається, що хтось їй допоможе, хтось як хитрістю, як піде, як такі мрії її будуть Омріяний результат у неї там вона отримає. Але це ні. Показує тому, що де от доля, не туди ти пішла, дорогенька. Взагалі не дорогенька, що би там називається. Ой, одним словом, щоб їм було не перелюбка, ще сім колін рода наперед. І все ж таки буде по ним удар, і вони навіть не сподіваються. Тут вони фліртують і таємно думають, що вони так вхопили Бога за бороду. А тут називається удар по долі. А не треба було суватися до суверенної держави. І давайте з вами тепер прорахуємо і подивимося, що ми отримаємо з вами взагалі. Тому що оця карта все ж таки, якось, знаєте, пересуди, але це ще бойові дії. Щось воно так нестабільненько. Давайте з вами порахуємо, подивимося, що воно може бути. І так, рахуємо одразу основу. Дивимося шістнадцять, двадцять дев'ять, рахуємо все підряд. Так, тут дивимося. І зводимо так, доля. Це те, що відігралося, те, що обійти було важко і дуже важке. Це те, що у нас було важко. Втрати територій, хитрості, я б сказала, зради від навіть тих, на кого ми сподівалися, що вони можуть дати захист. І це зради, це було. Далі дивимося. Що на зараз? От. А на зараз дитина, тут нема такої карти, викладу. Це мається на увазі, що щось нове формується, і якісь нові люди будуть виходити на арену, і якісь нові пропозиції, щось нове, і от прямо зараз от, формується. Далі, майбутнє. Рахуємо і з вами що ми отримуємо. А ось і карта саду. Я ж вам кажу, що щось іде дуже добре. Якась нова коаліція у нас відбудеться і сформується, і буде у нас допомога. Якась Америка відходить на задній план, як ви бачите, як минуле. Не буде від неї дуже багато допомоги. Щось буде, і тиск буде на те, що ну давайте ми ж все ж таки щось відкрамсаємо і віддамо, можливо, рашці, бо ми з нею ж фліртуємо. Але отут показує, що у нас буде прямо любовна такий зв'язок з Євросоюзом. Ну, таке враження, що прямо нас якусь чи коаліцію, чи щось от приймуть, і навіть офіційно, чи щось, якісь е, забезпечення нашої безопасності, чи щось, от щось має бути. От щось ми прямо отримаємо от зараз. І таке гарне, дуже гарне для нас. Давайте дивимося, що ми отримаємо тоді взагалі. Це вже тринадцять плюс двадцять, це буде тридцять три. Дивимося.
тридцять три. Так само у нас гарна карта. Зараз я знайду, ось, бачите? Це шанси, це ключі, це називається ключик як від щастя. Те, що відімкне ту ситуацію, яку ми хочемо розрішити. Яку ситуацію? Ось, пов'язану з війною. Що ми отримаємо з вами тоді? Повністю і отримуємо вісім. От це вже не так добре, так? Це називається ось, що якісь території можуть бути як відрубані, щось все ж таки буде нам даний шанс про щось домовитися, але називається, якісь території будуть обрубані на якийсь час. А я вам вже це казала, коли ми з вами вже дивилися ці прогнози. Я вам навіть казала, і нас так само це випадало навіть коли на рік, що, можливо, навіть щось десь піде на ну, дуже довго ми будемо повертати, дуже довго, тому що карта гроб, це вона символізує якісь, ну, дуже довгі процеси. Це може бути навіть до восьми років. Щось дуже довго. Це називається, що як замирає якась вроді ситуація, але вона як покривається, накривається кришкою гробу на довгий час. Як, не знаю, як заморожений, як притриманий конфлікт, щось от більше таке. Але показує, що для нас буде шанс, тому що нам якісь гарантії безпеки чи щось інше, і навіть ще краще щось мають дати найближчим часом. І навіть якесь іде до нас, бачите, що як риби, це як гроші в дім, що ми будемо радіти, це може бути що? Озброєння, це може бути дуже суттєва якась допомога. І вона нам іде в дім, коли оце буквально у нас вересень, там жовтень, оце приблизно так. І щось іде омрійно. Але щось нам прийдеться, ну скажімо так, повертати потім дуже-дуже довго. Оце те, що ми зараз побачили з вами на цей час. Знаємо, що все ж таки, бачите, у нас тенденція йде добра, це ми побачили на найближчий час, будемо з вами далі дивитися, але я розумію, що якісь питання будуть вирішуватися вже цієї осені, і от буде таке, знаєте, остаточні рішення, остаточні. І пам'ятаємо, коли одразу ще шукали, ми побачили, що буде дуже серйозний тиск на нас зі сторони як світової влади. Прямо серйозно, що треба буде приймати рішення. І, і ще, це знову ж таки там показник того, там була у нас башта випала так, що може як не просто тиск, а як зміна верхушки. Все ж таки, от зміна, щось у нас буде відбуватися при владі. Ну, будемо з вами спостерігати, будемо вірити в Україну, тому що все ж таки тенденція в нас іде отут майбутнє добренька, гарна. Так, нам прийдеться за щось потім ще боротися і щось повертати, але вже як уже більше, це буде більше як ото дипломатичним шляхом, але ну, не, не тільки, правда, якщо чесно, не тільки дипломатичним, але будемо з вами далі дивитися. Головне, що віримо в Україну, віримо в себе, віримо в наших З С У і знаємо, що Україна переможець. А у ті кляті вороги повиздихають і сім колін рода щастя їх мати не будуть. Так і буде, мої дорогі. Далі ми з вами ще сьогодні будемо зустрічатися, буду відповідати на ваші питання, які ви написали, дуже гострі питання, і будемо робити попередження для наших рідних міст та селищ. Обіймаю вас, мої рідні.